З вами телеканал Суспільне Черкаси.
В ефірі дитяче ток-шоу «Шоу яскравих думок»
І з вами ми, ваші ведучі, Крістіна Андріївна.
Та Сніжана Володимирівна.
Тема нашого сьогоднішнього шоу, про що ми будемо говорити, сила обіцянки.
Зараз я буду зачитувати вам різні ситуації.
Відкидай кубик. До тебе прийшло. Чи потрібно дотримуватися обіцянки?
Оцінюють за вміння працювати в команді, вміння керувати часом. Під час жеребкування в пари потрапили вчителі абсолютно різних предметів. Це і вчитель фізкультури з вчителем початкових класів. І ось саме як вони можуть інтегрувати свої предмети, за 10 хвилин показати і реалізувати всі практичні свої навички.
Хто, до речі, чув, що таке bubble tea?
Що таке bubble tea?
Це чай, можна холодний або гарячий, і там якісь кульки.
Тож ваше зараз вам завдання буде заповнити нашу цю скляночку, заповнити нашими емоціями.
Його треба підняти.
З вами були ми, Сніжана Володимирівна.
Та Крістіна Андріївна, дякую вам за увагу.
Приходило двоє вчителів: українська мова і математика. Враження були тільки позитивні.
В принципі, все вдалося, дітки були активні, працювали з нами. Вперше це буде моя такий як досвід того, що я щось можу. Дуже гарно знаходжу просто контакт з дітками, дуже завжди, з будь-яким віком.
Кожного дня я вчу дітей долати якісь труднощі. Так само вирішила себе випробувати свої сили, спробувати, як я можу себе проявити. Адже так як ми дітям говоримо, це хвилювання в будь-якому випадку, це, можливо, подив. І так само я відчула себе на місці дітей вкотре, що як це бути, коли до тебе всі дорослі дивляться.
Тема наша сьогодні була це життєва сила і що нам надає силу. Тобто за 10 хвилин нам потрібно було розповісти і донести дітям, що таке життєва сила, звідки вони черпають енергію.
Ми з вами маленькі нотки, які об'єднуються в сильну, щасливу, непохитну мрію і нашу пісню. Зелені, сині, блакитні, фіолетові і білі.
Пані Оксана дала ідею з дзвіночками, щоб якось зацікавити дітей, інтерактивно для них було весело, енергійно.
Хочеться щось змінити, щоб хоч трошечки якось було веселіше, відволіктися від постійних тривог, цієї небезпеки, стресу постійного. І дітям хочеться дарувати радість.
Дуже сподобалося, було дуже весело і цікаво. Нам давали всякі квести на математику, на українську.
Вчитель, так само як і діти, повинні розвиватися щодня, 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 щороку.
Кожного разу, коли ми йдемо на уроки, це щось нове від дітей в першу чергу, і ми повинні відповідати їхнім вимогам.
У 22-му році приїхав, і Черкаси мене радо прийняли, і 9-та гімназія стала до мене новим місцем роботи. А до цього я працював вчителем фізкультури в школі на Луганщині, вже 14-й рік мій роботи. Для мене це завжди нові виклики, це спосіб вийти з своєї зони комфорту, незважаючи на всі стреси, які там були в житті. Так, хочеться чогось нового досягати, не просто гарно проводити кожен день там урок фізичної культури, але ще хочеться такого трішечки визнання серед дітей, серед своїх колег.
Ось у нас 43 учасники, які виявили бажання брати участь цього року в освітньому тріумфі. Цей проект відбувається в нашому місті вдруге. Абсолютно різний вік, абсолютно різний стаж, абсолютно різний досвід роботи вчителів, але дуже цікаво спостерігати, як вони об'єднуються в пари і демонструють, скажімо, свої вміння. Це насправді важливо для нас, тому що ми хочемо бачити наших вчителів. Це гарна можливість побачити вчителів, педагогів, побачити їхній успішний досвід. Плюс, звичайно, це певний стимул для вчителів бути активнішими і брати участь в заході.